Добрий день, шановне товариство! 25 жовтня 2025 року. З вами В'ячеслав Ляховецький. Хмельницька область, Кам'янець-Подільський район, село Нігін. Підписуємося, коментуємо. Ставимо запитання. Хочу вам показати збір урожаю Лідії на вино. Ось тут таке по вісні я показував цікаве формування. Получається частина горизонтального, частина вертикального. Отут От у нас пергола, як бачите, гарно виглядає на перголі виноград. Достигли. Там я вже частинку зібрав. Вон він такий. Збираємо на вино. З цієї лідії виходить досить таке непогане вино. Світле. Смачне. Тут у нас вертикальна шпалера. Ось так воно йде. І виходить на перголу. На перголі виглядає ефектніше. Не нормую я її, не посинкую. Ну, На вертикальній шпалері, то там трішечки підламую, а тут на перголі. Нічого з цього не робиться. Гарні урожаї. Також тут далі я вже викинув на перголу міланку. Ось тут тільки висять у нас вже об'їдки. Ну, ось така Лідія. Вино, виходить, кажу ще раз добреньке. От будемо сьогодні його закладати, починати процес виноробства. Ну що ж, всім нам міцного здоров'я, найшвидшої перемоги, до побачення!